Привіт, рибаки! Сьогодні поділюся з вами досвідом ловлі піщанки в Данії. Маленька, але дуже смачна рибка. Якраз зараз її сезон. Зараз її саме більше біля берега. Вона то є цілий рік, а ловити її краще зараз. Снасть проста у нас, ось такий поводок у мене на п'ять гачків. І грузик на гачки, ніякої наживки не потрібно. Ловимо таким її способом. Знизу у мене йде перший один гачок, після нього йде два поводки, два гачки, і далі ще там по одному гачку. Можна їх, звісно, і більше зробити довшого поводка, але я вважаю, що і так воно нормально, так воно працює добре. Спінінг у мене ось такий я використовую. Думаю, воно не настільки там важливо, який буде у вас спінінг. Головне, щоб він був. У мене він два сорок, від трьох до п'ятнадцяти грам. Така котушечка простенька. Ловлю я ним не тільки піщанку, на різні рибалки його беру. Ось, в принципі, все, що нам потрібно для ловлі цієї рибки. Грузик такий, щоб не сильно легкий був, бо потрібно, щоб снастка наша швидко йшла під воду. Ловити будемо ось в такому красивому місці. Важливим фактором являється для рибалки прилив-відлив води. Її потрібно ловити, коли води відлив, бо коли прилив, то риби цієї вже нема, вона від берегу відходить. А так, поки ми йдемо до місця нашого лову, вже ми можемо у воді побачити, якщо рибка є, плаває, її багато тут збирається, значить буде успіх. Якщо немає, то відповідно рибачити немає сенсу. Вода доволі тут чиста, прозора, так що рибу ми з легкістю побачимо, якщо вона там є.
Ось і місце нашого лову. Тут, думаю, далі коментарів не потрібно. Все ви з відео зрозумієте, як тут що працює. Якщо вам це було корисним, підписуйтеся, будуть ще відео, розкажу, як ловлю деяку рибу в Данії.